У вас вже є створений інтернет-магазин, е, завантажені товари і навіть підключені всі інструменти від Google Ads, які там потрібні в подальшому для запуску реклами. Але якщо не запустити рекламу, то клієнти так і не дізнаються про ваші товари і ви не отримаєте, в принципі, своїх перших замовлень з реклами. Багато новачків бояться запускати там свою першу рекламу, тому що думають, що це складно, що це дорого і, в принципі, бояться злити свій рекламний бюджет. Але насправді можна почати навіть із невеликого там бюджету, без сильно великих там навичок, а в подальшому розбиратися. І вже там завтра отримати свої кліки та замовлення. А можливо, навіть бувають такі випадки, що можна в перший день отримати перші дзвінки і перші замовлення. Таке дуже часто трапляється. Сьогодні ми з вами створимо вашу першу рекламну кампанію Google Ads. Покроково я покажу, як налаштовувати там рекламні кампанії двох різних типів, для того, щоб ви зрозуміли, що це таке і як воно взагалі працює. Ми запустимо з вами на мінімальних бюджетах, там використаємо, наприклад, сто-сто п'ятдесят гривень. Хоча Google, сама підтримка Google Ads і Google рекомендує використовувати мінімальний місячний бюджет на одну рекламну кампанію десять тисяч гривень, щоб вона була більш ефективніша і приносила якісь результати. Але чисто, якщо для тесту і як ви вчитесь налаштувати, провірити, що працює, що ні, то бюджету в розмірі там сто-сто п'ятдесят гривень буде вам достатньо цілком. Також розкажу, в принципі, і покажу там, на які в першу чергу потрібно вам буде звертати увагу показники, тобто кей пі ай, що там такі кліки, сі ті ар і так далі, щоб ви собі могли розуміти, що для цього потрібно. Ми виберемо для прикладу дві рекламних кампанії, таких як це Google Shopping і Google Performance Max. Google Shopping чим краще, того що в нього є більших ручного якби контролю, ручних налаштувань, ви можете там регулювати ставки, ціну за клік, переходити там на іншу якусь, наприклад, там максимальну цінність конверсії вказувати. В Performance Max трошки менше налаштувань йде, так як там є всього лиш навсього чотири типи там налаштування стратегії. Це там максимум конверсій, потім максимальна ціна за конверсію, максимальна цінність конверсії і вказуєте вже цінність конверсії, яку ви хочете, тобто рос, який вам буде потрібен. І давайте зразу перейдемо до практики, до рекламного кабінету, де я покажу, як створювати рекламні кампанії, які налаштування, в принципі, де проходити. Першою це у нас буде, відповідно, Google Shopping. І давайте розберемо, як все ж таки створити вашу першу рекламну кампанію по типу Google Shopping. Вона одна із самих простих і самих таких легкодоступних. В деяких нішах вона спрацьовує, показує дуже класні результати, в деяких нішах вона майже не може стартанути або багато там сильно дорога ціна за конверсію, ціна за клік, pmax спрацьовує краще. Тут потрібно тестувати і провіряти, де краще яка працює. Що нам для цього потрібно? Переходимо в рекламний кабінет, в розділ кампанії, натискаємо там плюс, нова кампанія.
Далі вибираємо, що нам не потрібно ніяку ціль там вибирати, ми вибираємо, що створити кампанію без підказок. У нас так буде трошки більше налаштувань, і ми чуть-чуть якби зможемо його поправити. Вибираємо торгову кампанію. Далі нам потрібно вибрати фід, кабінет Merchant Center, який у нас вже прив'язаний. Потім нам система автоматично каже, щоб ми типу, вибрали і запустили кампанію з максимальною ефективністю по типу Performance Max. Але нас цікавить поки звичайна торгова. Тут ми сюди заходимо, називаємо, наприклад, кампанію, що це shopping. Далі називаємо, що це, наприклад, у нас буде там тестова кампанія, потім всі продукти, точніше всі товари, продукт. Я зазвичай, як показував раніше, ставлю постійно дату нуль п'яте, сьогодні у нас десяте, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цього, в принципі, достатньо. Далі там ще можна зробити, що це там українська, російська версія, е, точніше товари української або російської, але це далі, це вже якби оптимізація йде. Натискаємо «Продовжити», вибираємо бюджет, який я казав, давайте поставимо там сто п'ятдесят гривень. Ці, ціль на початку я завжди вибираю в shopping, це максимальна цінність, максимум кліків, і задаю ціну за клік. Дивіться, тут я знаю, що там, скажімо, в даного інтернет-магазина там середня ціна за клік від трьох там, до п'яти гривень. Але я завжди ставлю там мінімум десять, а то й п'ятнадцять гривень. Воно не буде вибирати все одно і орієнтуватися прямо на цю ціну п'ятнадцять гривень. Для початку да, потім воно все одно вийде на свій рівень. Тому можете ставити з запасом, не соромитися. Тут ми нічого не ставимо. Е, пріоритет кампанії, він ставиться лише тоді, коли у вас, наприклад, є дві, три, а можливо і більше рекламних кампаній по типу Google Shopping. Так як в нас, наприклад, тут вона одна, можна залишити на низькому за замовченням, або можна поставити там на середньому. Коли більше, то відповідно ви вже можете вибирати, яка у вас буде рівень, там, скажімо, пріоритетності вищий, нижчий тої чи іншої кампанії. При одній не обов'язково. Далі нам потрібно тут, зараз це нове, раніше не було це налаштування, вказуємо, що ні, ця кампанія не містить політичну рекламу, і потрібно вписати сюди гео, на яке ми будемо рекламуватися. Я зазвичай, в мене є готовий список, я вписую цей список, вставляю сюди і орієнтуюся на них. Тут вибираємо інше місце положення, розширений пошук, натискаємо тут галочку, переходимо сюди в цей файл. До речі, якщо буде потрібно, в мене цей файл є, можете написати або в наш чат, або можете написати мені в Інстаграм, і я скину вам цей готовий файл, шаблон, де ви зможете собі копіювати і потім вставляти в рекламні кампанії. Натискаємо «Вставити», пошук, націлювати. Ось на ці всі регіони в Україні будемо націлювати. Далі нам потрібно також вимкнути всі інші країни, які є, щоби там наша реклама не показувалася. Тому що є певні моменти, і вона може показувати в інших країнах. Нажимаємо пошук і вибираємо, щоб виключити ці, скажімо, регіони, виключити ці місця. Натискаємо «Зберегти», проходимо далі.
Називаємо цю групу, скажімо, я зазвичай, коли запускаю shopping, я його розбиваю мінімум на дві групи оголошень. В одну групу оголошень я відправляю всі товари, які йдуть українською мовою, в другу відправляю, наприклад, всі товари, які йдуть російською мовою. Після того там проходить, скажімо, там дві неділі чи місяць, я беру ті, які менш ефективніші, скажімо, російські, я вимикаю цю групу оголошень, залишаю тільки українську і російську групу оголошень переношу в нову рекламну кампанію. Тому давайте тут зразу напишемо, що це у нас буде Укр, тобто українська версія. Тут у мене вже налаштований фід, налаштовані мітки, і в мене нульова мітка, наприклад, йде ось так. Можна робити фіди, там, наприклад, помітку фіда і розбивати ю а ру, як я показував в минулому уроці. Але я роблю мітку фіда ю а, а там уже розбиваю за допомогою правил. Натискаю далі. Все. В принципі, у нас рекламна кампанія налаштована, лишилось тільки її опублікувати. Якби я її опубліковувати не буду, бо воно мені сильно не потрібно. Натискаєте «Опублікувати» і проходите далі, очікуєте, реклама починає вчитися, збирати перші там кліки і, відповідно, перші замовлення. Тепер покажу, як створити ще одну кампанію по типу pmax з самими простими там налаштуваннями і з, лише з фідом, без динамічної складової. Ми переходимо опять там плюс, створити нову кампанію, вибираємо створити кампанію без цілі, вибираємо максимальна ефективність, вибираємо наш Merchant Center, продовжити далі. Ну, тут називаємо її, наприклад, теж Performance Max. Е, називаємо її, там, скажімо, тест також. Називаємо, що це у нас всі продукти. Так. О, ні, тут не так. Продукт. Отак здається. І потім е, ставимо дату нуль п'яте, десяте, нуль п'яте, десяте, двадцять п'яте. Натискаємо продовжити. Я завжди вибираю на початку ціль, що максимум конверсії. І вам рекомендую розганяти рекламні кампанії, рекламний кабінет на е, призначенні ставок від максимально, максимум конверсії. Інші, хочете, можете пробувати, але я скільки тестував, воно не спрацьовує. Особисто в мене не спрацьовує. Можливо, у вас вийде по-іншому. Якщо у вас, до речі, вийде по-іншому, будь ласка, дайте знати, напишіть в коментарях або під цим відео, або е, напишіть в наш чат. Теж буде приємно знати якби другу сторону медалі і, можливо, у когось спрацювала набагато краще інша стратегія. Так, натискаємо далі, вибираємо, воно зараз хоче, щоб я підтвердив особу, це потрібно через Google ідентифікатор. На той час зараз тратити не буду, тому відклоняю. Вибираємо знову наші оці розширення, Гео, точніше, копіюємо звідси, переходимо сюди вставити. Звідси, наприклад, вибираємо, що виключити всі місця, і також нам потрібно, наприклад, націлитися. Я вибираю всю країну. Ви можете пробувати там на якісь окремі регіони, на якісь окремі міста, там, області і так далі. Але зазвичай краще працює, коли брати всю повністю країну. І націлити. Зберегти. Тут додаємо всі мови. Вказуємо, що у нас кампанія не рекламує нічого, ніякий шоколад і шоколадних королів. Так, інші налаштування, які нам потрібно, що ми зможемо вимкнути, це планшети і телевізори. Залишити пристрої, щоб тільки були у нас е, мобільні телефони і комп'ютери. Так, в принципі, тут усе. Натискаємо далі. Називаємо групу об'єктів, е, теж, наприклад, Укр. Будуть українські, скажімо, товари. Тут, де усі товари, переходимо, також обираємо мітку. Користувацька. Як ви ці робити ці всі мітки, ці всі правила прописати, будемо розбирати на більш ширшому курсі. Назву сюди вписуєте відповідно до вашого сайту, так щоб вона відповідала назві вашого аккаунту Merchant Center. Там додаєте логотип. Це одна із важливих складових, там має бути логотип в двох форматах: квадратний і прямокутний. Там є підказки, воно в принципі показує. Інші налаштування я робити не буду, так як зараз це не сильно важливо. Натискаємо далі. Натискаємо далі. Вибираємо бюджет, скажімо, в розмірі там сто п'ятдесят гривень, про який ми з вами говорили. Натискаємо далі. Зараз воно перевіряє на помилки, чи є якісь помилки, і після того, коли воно перевірить, може вибити, там, що є якісь помилки, їх потрібно поправити. Зазвичай це в групі оголошень може бути, з логотипом, зображенням, ще з чимось. На цьому все, вона готова, можна брати, просто запускати її, нажати «Публікувати». Я зараз не буду, так як мені це сильно не потрібно. Основна ціль була просто показати вам, як налаштовуються цих дві рекламних кампанії. Дивіться, є ще один із таких типів рекламних кампаній, які часто використовують в e-commerce, але вони не завжди спрацьовують, тому що нема S E O-оптимізації сайту. Це пошукові рекламні кампанії, вони будуть працювати і приносити результат, можливо, навіть інколи, інколи дешевший, ніж, скажімо, кампанії по типу pmax або Google Shopping, але лише в тому випадку, коли у вас буде S E O-оптимізація сайту. Тому якщо у вас немає S E O-оптимізації сайту, ці кампанії не будуть працювати так, як би хотілося. Це особисто з мого досвіду. Тому я звідси виходжу, зберегти на потім. Так, на цьому по налаштуванню рекламних кампаній, в принципі, усе. І домашнім завданням на сьогодні вам потрібно буде зробити наступне. Вам потрібно буде створити вашу першу рекламну кампанію, одну Google Shopping, іншу Performance Max, з мінімальним там бюджетом сто-сто п'ятдесят гривень і, скажімо, залишити на навчання. Для початку я раджу залишити на навчання, скажімо, shopping, щоб він повчився п'ять-сім днів, потім увімкнути Performance Max, щоб він також повчився п'ять-сім днів. Shopping можете вимкнути, або можете залишити shopping і паралельно, щоб працював Performance Max. Після того, коли вони там провчаться там десять-чотирнадцять днів, якби в сумі, можете подивитися на їхні результати, які з них, яка з них працює там краще, можна залишати і починати її оптимізовувати і масштабувати там за рахунок бюджету, додавання інших груп оголошень, там, медійної складової і так далі. Після того, коли ви це зробили, будь ласка, напишіть нам у телеграм-чаті, щоб там перша рекламна кампанія, скажімо, запущена. Ми за вас порадуємося. Після того, коли вона пропрацює, будь ласка, будемо раді, якщо ви поділитеся вашими результатами в чаті, навіть якщо ви отримаєте перші кліки, і потім, коли отримаєте перші замовлення, буде дуже круто, тому не соромтеся, діліться вашими результатами. Не бійтеся запускати рекламні кампанії, пам'ятайте, що це ваш перший серйозний крок до, там, до замовлень, до масштабування, до росту вашого онлайн-бізнесу, тому це буде корисно. А вже в наступному році ми проведемо, підведемо загальний підсумок якби, цього міні-курсу, розберемо там ваш прогрес, якщо будуть питання, також якщо будуть питання, розберемо питання, тому не соромтеся, ставте питання, пишіть, будемо їх розглядувати, і потім, я думаю, зробимо якусь там сесію, де ми зможемо зробити суспільний дзвінок і обговорити ті чи інші деталі. І також буду радий, якщо підпишетесь на YouTube канал і наш телеграм-чат, не забувайте, ставте лайки, пишіть коментарі. І велике дякую за перегляд. До наступних зустрічей у наступному відео.